Київ, наше улюблене місто. Ось він, рубіж, з якого було зроблено перший ривок до Великої київської перемоги. Не знали втоми в цьому труді. Мріяли про одне, найшвидше підняти з попелу руїн наше місто. Ми розбирали гори уламків створювали будівельну індустрію, закладали фундаменти нових будівель. Усі були тоді художниками. Мрії наші втілювались в макети, макети в новобудови. Як сонцесяйна оздоба з витяжців древній Русі заблискотіло на багатоповерхових будівлях світле керамічне облицювання. Зникли з обличчя міста потворні сліди війни і нові квартали крокують колишніми пустирями назустріч зелені навколишніх лісів. Ростуть нові житлові масиви. Одну з головних вулиць назвали проспектом Дружби народів. Дружба народів. Саме їй повинно завдячувати наше чудесне місто своєю новою величною красою. Дарниця. У старовину сюди приносили дари київським князям. Нова Дарниця дорогоцінний дар киянам від нашої партії, від радянської батьківщини. В індустріальну дарницю оцим мостом з київських берегів прилетить поїзд столичного метрополітену. Нашний день. З законною гордістю дивляться вони на творіння рух своїх, на все, що зроблено для радянської людини, для її щастя, для її майбутнього. Майбутнє. Вони народжуються сьогодні на рештуваннях новобудов і серед тиші наукових кабінетів і лабораторій. Не воєнні витрати, а з римі кроків комунізм планують ці електронно-обчислювальні машини. Поглянь же, великий кобзарю, яка прекрасна молодістю твого рідного краю, сім'ї вольній, новій. Київський університет. Ці юнаки і дівчата прийшли сюди від верстатів і комбайнів, з шахт і ферм щоб, опанувавши багатовіковою мудрістю людства, повернути її в дар своєму народу. Скарбницею народної мудрості називають і інший Київський університет, Виставку передового досвіду в народному господарстві. Місто – колиска трьох братніх народів. місто радних подвигів, місто славних революційних традицій. Його відродила до життя воля великої Ленінської партії. Вона зробила його центром квітучої радянської України. Перетворила його в місто сонця і пісень, у місто бульварів і парків. Ось він, відроджений хрещатик. Згадай, мій друже, як ішов ти палаючим містом. Зробив все, щоб цього не побачили наші діти. Нехай спокійно ростуть вони у мирних садах. Нехай на широких площах і вулицях сяють посмішки, звучать радісні пісні щасливих радянських людей. а в небі ширяють голуби вісники миру і дружби між народами. Прекрасне і світле наше місто, на його грудях висока наворода орден Леніна. у цій нагороді бойовий подвиг і трудова доблесть киян. Перед нами наш рідний Київ, рацію народною піднятий з попелу і руїн, ще прекраснішим він, і широкі сонцесяйні горизонти розкриває перед ним майбутнє.